Угу. На П Л Р-тест. Дуже було в людей багато паніки, дуже люди боялися, як їм поводитися. Дуже покладали надій багато на медиків. Пацієнти очікували, що ми все знаємо. Насправді для нас так само було це дуже страшно. Зараз є вас сто п'ятдесят. Провакцинувалася двадцять п'ятого лютого вакциною AstraZeneca. Я не афішувала це для, для всіх. Я додому прийшла там і рідним сказала мамі, кажу, що я буду вакцинуватися. Ну, по погляду мами я зрозуміла, що вона буде переживати за мене, і, але нічого не сказала, просто запитала, це твоє рішення? Я кажу, так, ти так вибрала, ти подумала? Я кажу, так, я подумала, тому що я йду свідомо на цей крок, і в майбутньому я буду рекомендувати і буду робити все для того, щоб це зупинити. Була така ейфорія, усвідомлення, що я це зробила, але десь, може, десь якийсь такий був незначний страх і, і, і якось так, ну, знаєте, я не можу навіть пояснити, дуже підтримки багато було з адміністрації, колеги, ну як, ну як. Потім після, після вакцини на другий день, якби на другий, третій день знайомих, з рідних хотіли мене потро-, торкнутися, <laughs> чи все нормально. Ну, вже дайте мені білі шапочки. Знаєте, більше додалося в друзів у Фейсбуці. Всі хотіли писати, писали мені коментарі. Ну як, що, рекомендуєте, не рекомендуєте, як, як перенесли? А точно вакцина? Були і негативні коментарі. Ну, я не маю права це озвучувати, але були такі коментарі, що, можливо, десь на якісь буквально п'ять секунд ви мене просто вибивало з колії. Хотілося відповісти на той коментар, а потім думаю, ну навіщо я буду прирівнюватися до тої людини, яка писала. Там були, ну, такі негарні коментарі. Впевненості дала ця вакцина впевненості в собі. Більше контактувала з, можна сказати, важчими хворими, що дійсно не знали, чи в нього підтвер... людина підтверджений П Л Р-тест, чи не підтверджений, але йшли до контакту. П Л Р-тест у вас був підтверджений?
Так.
Так, підтверджений.
Так лікували державним, я вже що своє лікувала серце, то то все я лікувала.
А де ви лежали? В кардіології чи в цьому? Чи в терапії?
Ні, у, ні, ні, у тім інфекційному ковід.
А, у нас в інфекційному. Ви піднімайте мене. Я легенько. Тихенько, тихенько. Ще раз. Можете відкрити глибоко, дихайте, відкрийте собі рот. Зіштовхуюся з трьома видами людей. Перший, які категорично кажуть «ні, я не хочу померти, тому що ну, це провокація, це проти нас влаштовують якісь, якісь нюанси». Друга, ну, я ще чекаю, очікую. Очікую чого? Ну, не знаю, я ще очікую. Можливо, щось, можливо, ще на якусь іншу. Третя, категорично ні.
Без пояснень. Чому? Ні. І все. І ви мені навіть про це не розказуєте, тому що, тому що ви не розказуєте. Я не хочу про це слухати. Порада рекомендую, стараюсь порекомендувати людям, навіть стараюсь переконати, пояснити, розкласти все по як, що, по, з самого початку людині розказати, як відбувалося в нас, як в мене це все відбувалося, і переконати ту людину навіть як на категоричне ні, переконати, щоб не боялася і, можливо, задумалась. Я би своє рішення не змінила. І зараз би я йшла з більшою впевненістю. Тоді що так, знаєте, все рівно були і такі думки, і такі думки, і цього всього люди не знали, медики, і, і ну, десь, десь, десь в якійсь мірі і від, відмовляли, задумайся, хтось підтримав, ти молодець, давай, ти вирішила, давай, подивимося, як це. А зараз я би чітко сказала, так, і все, я готова. Я готова йти на третю дозу. Я готова, <laughs> я не боюсь. Ну, тому що страх це, страх, перш за все, люди бояться, страх – це паніка. Тут панікувати не треба. Тут треба згуртованість, здоровий глузд і вперед.